Вітаю! Зараз осінь, а саме без п'яти хвилин жовтень. І які добрива з лінійки Агрогрін на сайті Агродвіж у нас е, зараз для осені будуть максимально актуальні. Давайте пройдемося по списку, котрий зараз я тут бачу, стимулятори та добрива. Пройдемося і коли, куди це можна вставити. Давайте будемо затрагувати а, теплиці і відкритий ґрунт. От зараз що росте? Що у нас зараз може рости? А, огірок в теплицях, помідор в теплицях, перець в теплицях, салати в теплицях. А відкритий ґрунт у нас може рости морква, бурячок росте у мене на агросупроводі, капуста росте, фогось, помідор там на півдні ще не домалювався, треба його домалювати. Давайте розбирати. Так, поїхали. Перше, на сайті Агродвіж це все є в наявності, ви можете замовити. І нагадую, що на велике пакування, на мішки, там котрі ось такі двадцятип'ятикілограмові, у нас безкоштовна доставка. Оці, оці мішки по новій пошті до вашого відділення безкоштовна доставка по Україні. Тому, хто планує далі щось вирощувати, замовляти добрива Агрогрін, на заводі, там, де в Бельгії виробництво відбувається, я був, доволі класне, чисте, топове добриво. Якщо вам підходить, можете замовляти. У мене на сайті, на сайті Агродвіж. Посилання на сайт буде під відео, або в гуглі вводите Агродвіж. І так, поїхали. Гель Пе Ка Ес, Ен Пе Ка сім сорок сім сорок чотири, Пе Ка Ес, плюс три кальція, тринадцять сірки. Пе Ка Ес – це фосфор калій. Зараз при низьких температурах фосфор калій буде погано засвоюватись. І кому це потрібно, я вважаю майже всім. Першу чергу зараз я раджу помідор відкритий ґрунт, хто хоче його домалювати, зробіть оприскування гелем Пе Ка Ес. Кілограмчика два на гектар зробити оприскування. Плюс у ньому сірка в якомусь там спеціальному вигляді, на заводі мені це пояснювали, там якийсь там сульфур в якомусь стані, що вона є профілактикою від хвороб. І це природній буде захист середини рослини. Зараз хвороби будуть всі чіплятися, тому можете гелем Пе Ка Ес робити оприскування. То низька температура, фосфор дуже погано засвоюватись, коріння треба допомагати стимулювати. Фосфор є зараз той, хто виробляє енергію для рослин. Так, гель Magic. Гель Magic, це <clears throat> от зараз в мене повносили, хто на вирощенні капуста, відкритий ґрунт, морква і бурячок. Там, де ще бачимо тижня три активної вегетації, гель Magic ми вносимо, вносимо, вносимо там з ґрунтовою мікрофлорою, його розхід три, два-три літра на гектар, він вдовгу покращить умови для кореневої системи, і це оці, останній термін вегетації, коли рослина максимально починає їсти. Тобто рослина сімдесят відсотків живлення засвоює останній місяць вегетації. Ну, тобто останній, якщо розділити все життя рослини на, на три частини, останню частину вегетації рослина максимально їсть. Дайте в полив гель Black Magic, гель Black Magic, він покращує, у нього низький pH. Давати можна, ну, всім, щойно записував відео про огірок в, в теплицях. Там, де треба, от бачите, там помідор, сьома китиця відцвілась, там першу вже зібрали, дайте максимальний налив, там з третьої починається гарна ціна. Дайте Black Magic, Отут десь от жовтень місяць, початок. Не в кінці, коли вже там вже пізно, вже нічого не, не працює. Отут ще два-три тижні максимум треба, щоб рослина від, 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 відпрацювала. Його дія десь така буде. Гель Блуес. Бор. Ну, вважаю, де у нас бор. Морква, ми даємо раз в два тижні моркві. А ми даємо а, капусті. Моркві, я вважаю, більше буде зараз класно, тому що моркву вже вегетативну масу не, не треба розганяти. У нас добрива зазвичай, котре є в продажі, бор з азотом, азот вже не потрібен, а Блюес з сіркою тут потрібен. Сірка потрібна, щоб білки гарно е, з'являлись. В теплицях Блюес кому помідори, щоб менше було розтріскування. Якщо ви бачите на помідорі розтріскування, особливо радіальні, то це Блюес. Розхід його на десять літрів води тридцять грамів, від, а відкритий ґрунт кілограмчик на гектар можна давати. А, змішувати з чимось можна, читайте на хімічних препаратах, чи можна змішувати з бором взагалі. Гель Брасіка, ну це для капусти. Для капусти, але у мене зараз, наприклад, спрацювали а, на помідорах. Чому? дев'ять азоту, дев'ять фосфору, тридцять дев'ять калію, саме калію, плюс магній. Тобто це, ну, брасіка, то назва добра для капусти, так? Чому для капусти? Тому що капуста сірку полюбляє. А, але ми дали помідорах в закритий ґрунт, тому що калію багатенько, і щоб був кращий колір, кращий смак. А, розхід є в описі, ну там всюди приблизно від двадцяти до п'ятдесяти грамів на десять літрів води. Гель вегетатив двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім. Огіркам. Огіркам прям супер потрібно. Огірки або капуста. Огірки закритий ґрунт тридцять грамів на десять літрів води, якщо треба другу хвилю плодоношення визвати. Капуста, щоб трохи розігнати масу. Гель кальцифос. дев'ять азоту, ще чотири фосфору, дуже багато, одинадцять кальцію. Для кого це підходить? Це підходить, я би сказав би, мабуть, зараз потрібно це комусь кальцифос. Ну, це перше, де, де, де треба фосфором попрацювати. У нас по фосфору, якщо бідні ґрунти на капустах, а бурячок полюбляє фосфор, а кальцій, ну це кальцифос я, я більше відношу до м- капусти. Гель-мікро. Гель-мікро універсал для усіх. Гель-мікро – це набор мікроелементів, чогось не вистачає, чого ми не знаємо. Багато заліза, багато там всіх інших мікроелементів, плюс лігносульфонати, рослина стає більш стійка до низьких температур. Всюди гель-мікро, в полив хоча б три літри на гектар треба дати. Я би, ну, в мене дали зараз, а, на морква росте, дали гель-мікро. А, капуста, ну, вважаю, що, мабуть, ні. Капуста тільки по, по листу кілограмчик на гектар. І закритий ґрунт двадцять-тридцять грам на десять літрів води дати оприскування. Гель-меджик, магній, магній, азот. Кому? Кому? Капуста на першому місці, томат, якщо нижні, внизу на листі є плями такі білі, на зеленому листі білі плями такі хлорозні. От гель магній дати.
А, гель про проалгін всім. Аскофілум нодозум, водорослі, аскофілум нодозум, водорослі, вони є антистресовими препаратами, котрі при коливанні температури зменшують на рослині стрес. Проалгін, там, де очікується зниження температури, за день, за два зробіть оприскання проалгіном. Незалежно від якої культури. А, Профорте. Профорте — це в ґрунт, я б розглядав би в теплиці тільки для покращення ґрунту. Гель стартер шістнадцять, шістдесят дев'ять, шістнадцять. Ну, стартер вже пізно стартувати, можливо, тільки якщо ви повисаджували салати в, в теплиці. Тут раз пройтися, зробити оприскання стартером, там більше фосфору і ще азоту, калію, то плюс мікроелементи. Ну, там тільки в салатах. Гель фрукту, е, фрукт вісімнадцять, одинадцять, п'ятдесят дев'ять, два магнія, плюс мікроелементи. Де огірок теплиця, помідор теплиця, помідор від, від, відкритий ґрунт. Грогрін дванадцять, дванадцять, тридцять шість. Помідорна формула зараз в теплицю. Формула для перцю в теплиці. Гель тринадцять сорок, тринадцять сорок тринадцять. Нікому вже не потрібно, якщо будете брати, то можете брати на, для вирощування розсади на наступний рік туди вже, вже брати. Доставка по Україні безкоштовна. Ціну ви бачите. Грогрін ен пе ка. ен пе ка чотирнадцять шість двадцять вісім шість кальція. А, для кого? Для всіх, там, де й потрібен ще кальцій. Дуже класне універсальне добриво, плюс з кальцієм. Якщо в ґрунті не вистачає кальцію, можете замовляти і брати це добриво. чотирнадцять сім двадцять вісім плюс, плюс п'ять кальцію. Така ж сама ситуація, трохи менше кальцію. п'ятнадцять тридцять п'ятнадцять. Ну, я вважаю, що тільки туди на, на, наперед брати, зараз комусь носити це, мабуть, не потрібно. п'ятнадцять п'ять тридцять. Помідорна формула, гарне співвідношення азоту до калію, беріть зараз або для перцю. сімнадцять десять тридцять два. Така ж сама ситуація. А, тобто тут дивіться, якщо по формулі вам підходить. Грогрін ен пе ка двадцять двадцять двадцять. Огірок. Зараз для огірка, щоб стартувати, або для салатів. Салати, якщо у вас ростуть, виросли. двадцять один, двадцять один, двадцять один. Формула ще є так. двадцять вісім, чотирнадцять, чотирнадцять. Оця формула мені дуже подобається, якщо треба визвати другу хвилю плодоношення на огірках. От зараз огіркам, якщо замість селітри аміачної, то візьміть цю формулу двадцять вісім, чотирнадцять, чотирнадцять. Другу хвилю треба визвати. Візьміть оцю вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і плюс там ще гель, де, де більше азоту. Грогрін, ну там гель, наприклад, вегетатив двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім, по листу тридцять грам раз дали, через чотири дні ще раз, через чотири дні ще раз. І в полив оце раз дати, через чотири дні ще раз, через чотири дні ще раз. Буде друга хвиля плодоношення.
Грогрін ен пе ка три десять сорок. Це прям останні два поливи треба для ваших культур, для помідора, для перцю, помідор відкритий ґрунт. Так, вісімнадцять сім сорок один. Така ж сама ситуація. Грогрін, Грінта, Баланс. Дуже мені подобається з фульвокислотами. Якщо треба прям змусити рослину рости, плюс фульвокислоти, три двадцятки кому? Усім. Усім. Оце коли рослина починає активно їсти, вона, це я на початку відео казав, Грогрін, Грінта, Баланс. Якщо ви бачите, що ще рослині два тижні до фінішу вегетації, візьміть кілограмів десять-п'ятнадцять на гектар, внесіть. Ви побачите, як рослина на це реагує. Грогрін, Грінта, Баланс і, і плюс ще дати в цей полив проалгін десь два літри, два кілограми на гектар і загнати туди триходерму. І залиште діляночки відсотків там п'ять-десять, не внесіть, і ви побачите, яка різниця в розвитку рослини. Ну прям наскільки вона буде змінюватись. Ну, результат буде дуже класний. Грінта Стартер, ну це на, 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 на другий оберт, туди далі. Гроліф нуль сорок сорок. Помідорам або перцям, якщо треба набирати колір. Гроліф десять сорок десять. Нікому, думаю, зараз не потрібно, а туди далі треба брати. В нього ще у, у лінійки Гроліф, ми, це, мені вона дуже подобається. Вона не гель, ну, гель від е, Грогрін, цей Гроліф. Яка різниця? Гель — це просто рідка форма, а Гроліф — це просто порошок. І гель це, мабуть, трохи модніше виглядає. Гроліф це не гірше, і... але йому треба в чомусь бути краще, тому що це порошок, і це класика, і порошки були завжди. І в ньому є оцей комплекс кю пі ес, він робить клітинний сік більш в'язким і лист робить більш товстіше. Товстіше лист, товстіші клітини менше сприймають хвороби і краще засвоюють сонячне світло. Оцей гель кю пі ес тридцять десять десять для огірка, наприклад, щоб визвати другу хвилю, ну, що краще, гель Вітатів або цей кю пі ес, це ще питання. Ну, тут, тут треба прям дивитись. Так, і наступне у нас по добривам. Переходимо на сторінку. Так, п'ять десять сорок три, теж калійна формула. Дивіться, що вам там потрібно. Добриво Грогрін десять п'ятдесят два десять. Зараз нема сенсу, тільки якщо ви хочете скористатись безкоштовною доставкою, котра діє до а, кінця грудня місяця, на наступний період. Тобто. Ще є лінійка MiFit, вона більш дешевша виходить, ніж Рогрін. Якість приблизно така ж сама, але вона трохи більш е, дешевша. А, чому? Тому що, а, тому що там не такий склад мікроелементів у цих MiFit. Ну, тобто це, я вважаю, це для відкритого ґрунту, ви можете прям замовляти і ем, використовувати. Так, для розсади на наступний рік. Якщо у вас буде рости розсада, помідори, огірки, комплекси, комплекси п'ять Multi, котрі зараз, я вважаю, вони не по-, ну, лише в полив можете їх а, давати. Але у мене хто на супроводі, ми використовуємо це для, для розсади. Три двадцятки, плюс кальцій, плюс магній там є.
Фосфорний прям він потрібен. Це все є. Five Fructus вісімнадцять дев'ять тридцять шість це вже фінішна стадія для поливу розсади. Так що можете замовляти. Куди, коли, що саме. Коливання температури, проалгін повинен бути. Коливання температури — це а, набір мікроелементів. Покращення кольору — це а, треба а, давати де більше калію. Вибирайте і працюйте. Зверніть увагу на лінійку Агроліф, стає рослина більш така потужна, більш стійка до низьких температур.